Потрапити у військо, підписати контракт та вибрати частину, де хочете служити. Можливо, у відділах рекрутингу Т Ц К. Один такий працює у місті Тячів на Закарпатті. Туди приїздять добровольці з усієї країни, бо для них облаштували зразкові умови очікування. Які саме? Дивіться далі.
Доброго дня.
Вітаю.
Ви пані Оля?
Так, вас.
Я до вас.
Щойно з потяга і одразу вирішувати справи. У рекрутинговий відділ Т Ц К Тячева двадцятишестирічний Микола приїхав із Києва. Чоловік остаточно вирішив змінити професію оператора телебачення на оператора дрона. Навчився складати Б П Л А, закінчив курси з управління безпілотниками, вибрав і частину, у якій хоче служити.
Я приймав це рішення два роки, і ось воно закінчив курси, і ось все ж таки навчився літати, збирати дрони, вже зібрав дрон. І от уже прийшов з хардскілами, так сказати.
Тепер хлопця чекає підписання контракту, але спершу...
Взяли з собою паспорт.
Так.
Добре, ідентифікаційний код, так?
Так, так, є.
Теж є. А, скажіть, витяг про судимість замовляли ви вже в Дії?
Так, замовив.
Вже прийшов, роздрукували, все є у вас.
Так. Угу.
Чудово. Документи про освіту також з собою є?
Звичайно. Додаток теж взяв.
Є, чудово. Тоді все є, можемо починати роботу. Тоді вже е, першим етапом буде проходження В Л К, потім психологічні тести.
А ось у киянки Анастасії вже все позаду, і В Л К, і тести. Її особова справа сформована. Як і Микола, частину, де служитиме, вибрала сама. Тепер готується виконувати обов'язки військового медика на передовій. Другий день на валізах, а поки облаштувалася у цій кімнаті.
В таких кімнатах ми живемо, рекрути. Заходьте, будь ласка. От. У нас тут на три місця. Чисто, опрятно. Є шафа, телевізор, якщо хто хоче. Такий доволі сучасний.
Спочатку жінка вирушить на сорокап'ятиденні навчання базової військової підготовки. Настя має досвід роботи медика швидкої. Переконана, на фронті її навички врятують не одне життя.
Кажуть, лікарів дико не вистачає. От війна почалася, то все. Як можна сидіти вдома спокійно? Тобто я такий прибацаний патріот, знаєте, такий. Всім страшно, всі будуть сидіти вдома, да? Всім страшно. І що? Що буде? Будемо розмовляти російською, да? Так не може бути.
Із Києва приїхала на Закарпаття за порадою майбутніх побратимів. Саме у цей відділ рекрутингу Т Ц К звертаються охочі служити з усієї України.
Тут комплектуємо частини добровольцями і займаємося всім цим процесом від початку їхнього першого дзвінка до моменту вже їхнього вступу до самої частини. Немає області, звідки до нас не приїжджали люди.
Майбутнім бійцям за потреби допоможуть із вибором професії, адже мають повну базу відкритих вакансій. І навіть із проїздом до Тячева посприяють. Усередині центру облаштували гарні умови для майбутніх вояків, які проходять усі етапи формування на службу за контрактом. У розпорядженні просторі кімнати, душові й кухня. За підтримки місцевих підприємців подбали й про дозвілля контрактників.
Якщо людина має відпустку, вона може приїхати до нас і безкоштовно відпочити В наших місцевих базах відпочинку. Ми можемо запропонувати безкоштовно піти в кіно, ми можемо, ми можемо відвести на відпочинок, на мінеральні води, на інші оздоровчі бази. І, звісно ж, це наша грошова винагорода – двадцять тисяч гривень ми даємо кожному добровольцю.
Відділ рекрутингу Тячівського Т Ц К має рекордну кількість добровольців. Тут працюють, щоб й надалі забезпечити гідні умови для майбутніх захисників України.
Будемо виганяти окупантів з нашої землі.
Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».